Доброго дня, шановні друзі! Було багато питань по кільцям. Ось хочу вам показати, які вони бувають. Це кільця, допустим, починаючи від амадін, канарейок, попугаїв. Ось тут навіть зв'язка, бачите, по номерам, по розмірам. Бувають е, кустарного виробництва, металічні, які в нас роблять. Бувають пластикові, які у нас роблять всіх розмірів. Бувають ось почтарині. Це настоящі почтарині кольця, які, е, які беруться за кордоном на спортивні федерації. Ось. Вони різних кольорів також бувають. Ось кільця, ну я би сказав, також самопальні, причому різних варіацій, можуть бути іменні, дуже багато хто виготовляє в Україні навіть. Вони бувають також металічна основа, проті, потім вкладається папірець, на якому маркіровка, і зверху одівається пластик прозорий. Це такий тип кілець. Потім металічні іменні кільця. Тут є і імпортні, і наші, навіть, бачите, покриті рожевим. Бувають покриті позолотою. Хто на що гаразд, так і робить. Ось також імпортні кільця. Ну це також не є, ну як сказати, свого роду фальсифікат. Тобто люди роблять бізнес, виготовляють ці кільця і <clears throat> пропонують на продаж. Ви багато можете їх побачити, знайти, багато іменних і багато хто користується цим. Ось навіть хочу показати таке кольце цікаве. <laughs> Як же його вам? Бачите, іменне кільце Сідов Олександр. Ні, ні про що вам не говорить це кільце. Це кільце е, е, президента е, Союзу голубіводів Росії. Свого часу голуби в нього, допустим, це кільце Зомського, який коштував дві з половиною тисячі умовних одиниць. Це кільце з нього. А ось кільця європейського типу. Але, але, щоб ви знали, от дивіться, в Європі на кожен рік, ну я не, не маю спортивні федерації окремо. Про спортивні я вам показав спортивні кільця, і про них я не буду говорити. Там окрема розмова, хто займається спортивними голубами, до своїх керівників вони вам пояснять. А оце кільця всіх розмірів європейського типу, показую ближче. Але для України, ось дивіться, ю ей розмір, дев'ятка, да? Рік поперек пишеться, видно? Одинадцятий тут рік, роз, В це розмір і номер кільця йде. Але, от дивіться, воно європейське, наче пластикове, але тут не вистачає однієї всього-навсього маркіровки. В основному такими кольцями під Європу торгують дуже багато. І в багатьох країнах, і в Польщі, і у нас, я думаю, що і у нас є виробництво. От дивіться, вони там різних кольорів, і зелені, і сині, і чорні. Але це все, якщо там нема, окрім цих позначок, нема, ось я тут вам окремо відклав, щоб було видно. От дивіться, оце е, фактично фальсифікат. Чому? Тому от показую вам. А оце кільця абсолютно однакові, да? Європейські. З цими кільцями, оці два, оці два, вони не приймуться в Європі. Тобто, якщо ви будете голуба захочете ставити, їх не приймуть, тому що все ідентично, окрім одного, одного нюансу. Ось я покажу ближче. Дивіться, дивіться, що тут у нас іде. Так, щоб було видно. Номер. Потім йде отака впоперек маркіровка. Є Є. Є Є ю ей. Це говорить про що? Що цей голуб з України з отаким кільцем може брати участь у виставці європейській. Зрозуміли? Ось бачите?
Рік поперек пишеться, да? Ось ось сімнадцятий рік, е, сімерка розмір і обов'язково оця маркіровка єєшна. Значить, е, ну, чорне таке ж не буду, е, не буду вам чи показати і чорне. І чорне, ну тут погано видно, чи нормально. Також тут є те ж саме. Ось дивіться, U A і E E. Тобто, от абсолютно ідентичні кільця, але з оцими кільцями, два ось останніх, да, що я вам показав, з ними ви можете поставити своїх голубів в Європі. Ось показую вам абсолютно таке ж саме кільце, жовте, да? Дивіться, е, номер вісімдесят п'ять, U A, сьомий, е, сьомий розмір, одинадцятий рік поперек, А, <clears throat> ну це розмір. І нема поперечного Е Е. Є тільки рік поперечний, Е Е нема. З отаким кільцем абсолютно, ось дивіться, вони абсолютно практично однакові, да? Ну, це трошки ярче, да? Ну, це не має значення. Там кожен рік новий колір в Європі. Але, дивіться, і зліва кільце, яке приймуть, а справа кільце, яке не приймуть, тому що тут нема маркировки Е Е. І чорні, чорні, чорне кільце також. Оце так, щоб ви знали по кільцям. Ось дивіться, вони всякі бувають. Але о, о, оці дві букви Е Е впоперек свідчать про те, що ваша організація може приймати участь в європейських загальних виставках. Ну, це не стосується е, спортивних федерацій. У них там свої порядки і закони. Я про них не буду говорити. Ось дивіться, бачите, скільки кілець різних розмірів, пластикові, які не собираються з двох частин. От е, отакі кільця в Європі котируються і приймаються голуби з такими кільцями на виставку. А роблять всякі. Е, тепер хотів сказати про іменні кольця. Багато хто там робить іменні, і так він їх цінить, і каже, у мене голуби всі з іменними кольцями. Колись і я таке робив, навіть номер телефона робив на кільці.
Е, е, ну, скажу таке. Розкажу воно як анекдот, але це правда. Колись в мене були такі, е, такий випадок. Дзвонить мені людина. Каже: ви знаєте, я оце е, кормлю голубів на балконі, і до мене почав прилітати голуб з кільцем. Ну, він такий, на руки йде, я його взяв, дивлюся, на кільці номер. Я зателефонував. О, о, це, це ваш номер телефона, значить, ваш голуб. І каже, ну, описує голуба. Я кажу: а де ви живете? Він каже, вулиця Чкалова на той час. В Києві є така вулиця. Я беру адресу, кажу, поговорили, поговорили, потім кажу: яке це місто у вас? А він каже, Бердянськ. Також є вулиця Чкалова, да, на той час багато де. І розумієте, цих голубів колись мене купив людина із Бердянська, повіз в Бердянськ, вони в нього, ну, там якимось чином загубились і прибились на балкон до людини, тому що ці голуби чужий голубник не підуть. А отак прибитися з дикарями і годуватись там, де їх підгодовуються, вони будуть. Отакий був випадок. Після цього я перестав на кільцях, на іменних е, робити <clears throat> номер телефона набивати і ім'я власника. Єдине, що на короткодзьобих я ставлю е, на дуже елітні і дороговартісні породи короткодзьобих голубів, я ставлю європейське кільце і друге ставлю е, просто на ньому вибито Лозко Київ. Все. Без номера телефона і, і прочих вещей. О, отаким чином. Так що, будь ласка, кому що не, не зрозуміло, пишіть в коментах. Дякую за увагу. На цьому на сьогодні будемо закінчувати. До наступних зустрічей.